Ти зараз думаєш, що нічого не відбувається, але насправді він працює.
Зустрічайте безмасляні, безшумні компресори від торгової марки APRO від 9 до 200 літрів. І сьогодні я вам розкажу, чим вони реально відрізняються, які в них особливості і які краще підібрати під ваші потреби. Легкий та моторний SL-9, він як електросамокат, тихий, маленький, компактний і для простих задач. Підкачати колесо, щось продути, підключити до нього пневмостеплер або навіть аерограф і щось пофарбувати. Об'єм ресивера 9 літрів, двохциліндровий двигун потужністю на 950 Вт, продуктивність на виході 168 літрів за хвилину, і цього абсолютно достатньо для побутових потреб. SL24 – домашній універсал. Це компресор для тих, хто любить попрацювати в майстерні на вихідних. Сюди вже можна під'єднати фарборозпилювач, пневмошліфмашину, гайковерт і будь-який інший пневмоінструмент, який споживає до 200 літрів повітря за хвилину. Об'єм ресивера 24 літри, двохциліндровий двигун потужністю на 1,5 кВт і на виході продуктивність 240 літрів за хвилину. Але при цьому він шумить не гучніше, ніж твій холодильник. SL50 – гаражний універсал для тих, хто любить крутити гайки, але не любить шум. Сюди вже можна під'єднати щось цікавіше, ніж просто аерограф. Об'єм ресивера 50 літрів, два двигуни потужністю по 1,5 кВт кожен і продуктивність на виході 475 літрів на хвилину. І при цьому він буде працювати тихше, ніж ваша пральна машина на віджимі. SL100 – серйозний підхід, коли робота з пневмоінструментом – це вже не хобі. Підходить для невеликих майстерень, де потрібен великий запас повітря і продуктивність. Об'єм ресивера 100 літрів, три двигуни потужністю по 1,5 кВт кожен і сумарною продуктивністю 712 літрів за хвилину. І саме головне, якщо у вас просаджена електромережа, то кожен із двигунів ви можете вмикати окремо. Ви мене можете запитати, а де ж той 200-літровий компресор, який ти обіцяв? Друзі, спокійно, він є. Але справа в тому, що він настільки величезний, що не було сенсу його сюди тягнути. 200-літровий об'єм ресивера, 4 двигуни по 1,5 кВт потужністю кожен з продуктивністю на 950 літрів за хвилину. SL200 – це потужна тиша в промислових масштабах.
Друзі, якщо вам потрібен тихий, надійний, безмасляний компресор, то це будуть компресори від торгової марки APRO. А придбати ви їх можете завжди в нашому магазині STORGOM.ua. Вони постійно будуть в наявності. Посилання на ці компресори, а також на наш магазин будуть знаходитись в описі до цього відео. Переходьте, купуйте і отримуйте знижку. Всіх обійняв, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!